Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сучасні синтетичні наповнювачі дуже схожі між собою, але популярними є синтепух і холофайбер. На холофайбер у нас уже є відео на нашому каналі. Посилання я залишу в описі під відео. А сьогодні ми поговоримо про синтепух, про його властивості, недоліки і де його можна використати. І порівняємо його з холофайбером. Але спочатку прошу вас поставити лайк цьому відео, щоб ми могли бачити, наскільки вам це цікаво. Синтепух, синтетичний пух, максимально схожий на лебединий пух. Його, як і холофайбер, виготовляють з поліефірного волокна. Він дуже легкий, з порожньою водонепроникною структурою, у вигляді спіралі, яка створює хаотичну масу. Синтепух і холофайбер відрізняються один від одного. Перший з однородною структурою, а холофайбер у вигляді кульок. Синтепух – це недорогий матеріал з гіпоалергенними властивостями. Ефективно утримує тепло, швидко сохне і надає готовим виробам привабливий вигляд і необхідний об'єм. Численні лабораторні дослідження довели ефективність застосування видів синтепуху в куртках і пальто, рекомендованих для носіння в холодну і вітряну погоду. Справа у тому, що він має однорідну структуру, тому з ним легко працювати. Він акуратно та рівномірно заповнює простір без нерівностей. За рахунок різниці в структурі, синтепух викладають у виробі рівними шарами, а холофайбер набивають максимально щільно, що дозволяє надовго зберегти форму та зовнішній вигляд виробу. Синтепух часто використовують у створенні іграшок. Це ідеальний наповнювач для дрібних деталей та невеликих виробів. Все ж для іграшок рекомендую використовувати холофайбер. Він жорсткіший і набивається щільніше. Як доглядати речі з синтепухом? Ручне або машинне прання при температурі 30-40 градусів. Віджим в машинці на 600 обертів і сушити вироби у вертикальному положенні. В нашому магазині синтепух представлений в двох варіаціях – по 100 грам і по 1 кілограму. Посилання на актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!